Привіт-привіт! Дивіться, що в мене на столі. Ось така от кишка. От, і ось такі от навушники, які називаються Pandamon від Celest. Вони трошки перероблені і приїхали до мене від Арсена. Арсен, тобі дякую, було цікаво їх послухати. Задовольнив я свою цікавість. І, до речі, можу сказати, що навушники дуже непогані. От. А ще вони дуже непогані з оцим от кабелем. Це кабель від Іваніцького. З ним я сам не знайомий, але дуже було б цікаво. І що можу сказати? Цей кабель мене вразив звуком, дуже класний. Але чим він мене не вразив, це своїм виглядом, по-перше, а по-друге, це своїм таким зручністю використання. Ось можете побачити. Це гібрид. Тут використовується чиста мідь. От, і ще жили посрібленої той ж міді. Отже, звук є як і, це я зараз про кабель. Звук є як і наповненим, тілесним, так і повітряним, детальним, з гарною роздільчою здатністю. Ну, все тут класно. По звуку немає до чого якось і лаяти, не знаю, <laughs> як ще можна сказати, тут, причепитися до чогось. Отже, із звуком тут все гаразд, але юзабіліті, ось самі бачите, яке. Не дуже вдалі завушені. Це такий, я б сказав би, стаціонарний варіант використання, щоб ви отак от одягли навушники, сіли рівнесенько собі десь у кріслі і все. І більше нічого не робити і не ворушитися, бо одразу ж навушники висмикуються із вуха. І, до речі, навушники непогано сидять у вусі, але трошечки в мене, я вже розповідав, що є такий недолік, що з лівого вуха випадає навушники, особливо вакуумні. Тому ось невеличкий рух і все, і вже навушник назовні. Тому сів, завмер і слухаєш музику. <laughs> І це таке відповідно до філософії, що аудіофіл повинен страждати. А чи він повинен страждати? Оце таке питання до самого аудіофіла. І я б, мабуть, більше віддав би свою увагу до якоїсь більш, мабуть, простої моделі, але більш зручної.
Ще от такий кабель, він як у лікаря стетоскоп. Десь теж таке відчуття є. Але із звуком, який він видає, то про це миттєво забуваєш і просто поринаєш у звук, і більше тобі нічого не потрібно. Ось хочу показати рідний кабель. Він дуже схожий на продукти від Tripowin. І в мене була Оліна. Я показував, як на мене, один в один. Він набагато простіший, м'якіший і таки, трошки таки дає таку вуаль на звук, тому, ну, не рекомендую цей кабель. Однозначно. Так, а що ми тут маємо тепер до самих навушників? Тут <laughs> такий момент. Ці навушники бюджетні доволі, тому і до них якісь питання дуже високі, дуже високу планку якусь до них тут не пристосуєш, тому буду казати, як є. Як бюджетний варіант, просто бомба. А якщо у вас є, ну, така потреба без коштовності, просто звук, то із цим кабелем ці навушники підіймаються над рівнем багатьох навушників від, скажімо, від 30 доларів до рівня десь доларів 50-60. І це вже десь близько до тих же ж Tin Hi-Fi Panda і багатьох інших в цьому ціновому сегменті. Але є одне але. Я б назвав цей звук не простим, а таким прямим, як лінія електропередач. Отже, якщо ви хочете отримати якоїсь вишуканості, якоїсь такої співучості, то тут ви її не отримаєте. Це такий жорсткий, це такий прямий звук. І, мабуть, буде класно, якщо ви слухаєте якийсь метал, рок, щось таке. Стосовно жанрів, нормально вони відігрують всі жанри, але з поправкою на от такий звук. Що по частотах? По частотах тут у нас все непогано. Бас, він такий наповнений, він ударний. Йому, можливо, не вистачає там якоїсь довжини і якоїсь саб-басової частини. А так, доволі непогано, і в деяких треках він навіть дивує, що я можу сказати. Все класно. Ось.
Щодо середніх частот, вони на диво не провалені, дещо спрощені, але на свою ціну теж все непогано, враховуючи теж такий прямолінійний характер звуку. І високі частоти. Ну, тут найбільш, мабуть, претензій буде. Хотілося би довше, хотілося би вишуканіше, хотілося би якоїсь родзинки і характеру, але ось у нас так є. Лінія електропередач, <laughs> якщо хочете. Отже, якщо вам цікаво спробувати щось незвичайне, таке непросте, а менш з тим і бюджетне, то доволі непогано. До речі, у мене ще от є дуже велике питання до дизайну. Тут, от бачите, Арсен прибрав цей малюнок із фейсплейтів, там сіточка є. От. Я б теж не хотів би носити такі навушники, дещо віддає такий так, дитячий якийсь такий стиль. Ну, якщо вам таке подобається, то будь ласка, а так можна, ось, бачите, він якось відклеїв і розвернув так в іншу сторону ці фейсплейти, і тепер воно якось не так кидається в очі. Ось бачите, проглядає цей малюнок з внутрішньої сторони. Ну, є як є. Отже, доволі все непогано, доволі все чудово із цим звуком. Так, він не є якимось там топовим, так, він не додасть вам якоїсь там вишуканості, але він дасть вам динаміку, він дасть вам напор, він дасть вам жорсткість таку, коли це потрібно. І навушники мають місце бути, все непогано. І якщо вам подобається таке, то зверніть увагу. <laughs> Якщо ні, то зверніть увагу на щось інше. От такі от пандамони від Celest. І так, кабель класний, але дуже незручний. На цьому все. На все добре.